Коротше так, йоу, люди, уважно слухайте всі сюди. Я розповім вам про таких людей, яких ви ще не бачили ніде. Моя родина геть дивакувата, очолює цей гармидер. Тато, він винахідник, є освіта і знання, це тільки винаходи ці. Є ще цікавий персонаж у нашій банді, сестриця моя, казна що із боку банти. На роликах будинку їздить, як по вулиці тусується, і шафами, шухлядами, коротше, казна з ким тусується. Мені за неї дуже соромно, як брату, та це понти, бо наша мама на верхівці хіт параду. Як поламати щось або розбити на друзки, то тут вона талант, і не абиякий. Аж раптом батько вигадав машину часу, обана! За неї починається справжнісінька війна. Тепер мені з сестрою треба мати клепки. А того, що справи будуть дійсно кепські.
Наказую відставити нюні.
Хто тут?
Відставити запитання. Наказую негайно доповісти, хто ви, з якою метою прибули на мою територію.
Вибачте, але де ви? Я вас не бачу.
А ви мене й не побачите. Я професіонал маскування. Досить питань. Відповідайте чітко, без роздумів. Хто, звідки, чисельність загону, спеціалізація, шпіонаж, диверсія, дезінформація.
Дивердесформація? Що? Слухайте, а ви можете нормально говорити? Я вас не розумію.
Ким би ви не були, попереджаю, мене голими руками не взяти. Я не здамся без бою, скільки б вас не було, кляті електрики.
Електрики? Хіба ж ми електрики? Ми просто діти.
Дійсно, на електриків ви не схожі. Що ж тоді дозвольте відрекомендуватися. Полковник запасу електророзподільної частини генеруючого з'єднання, іншими словами, трансформатор!
Агов! Як вас там, трансформаторе? Перепрошую, куди це ви пропали?
Моя вина. Хоча ні, не моя. Вік вже не той, щоб ви знали.
Ого, який ви! Зачекайте, я зараз брата розбуджу, аби вас йому показати.
Відставити побудку, бо візьму й сховаюсь у будку. Чим менше свідків, тим довше я протримаюсь.
Як? На вас теж хтось полює? Вас теж хочуть примусити на них працювати?
Навпаки, мене хочуть позбавити роботи.
Не розумію, як це?
Я своє відпрацював. У відставку пора. Тепер на мене чекає демобілізація і утилізація.
Навіщо ця дебілі унітизація? І зовсім ви не старий. Хіба з вами щось не так?
Щось не так. Оголосити весь перелік. Запобіжники нікуди. Клеми теж одні проблеми. Та головне, я не економний. Зараз такі вже не потрібні. Мода на енергозберігаюче. А я завжди жив на повну котушку. Усе віддавав до останнього вольта.
А у нас, дядечко, проблема. Розумієте, усе почалося тиждень тому, коли він приїхав до нас у гості і підлаштував аварію.
Відставити нюні. Наскільки я вмію читати ваші людські схеми, батьки, на жаль, знеструмлені. І ця обставина викликає в тебе виділення сольоволужної рідини. Аби припинити виділення, треба, щоб мама з татом перестали бути знеструмленими. А це означає, що потрібна напруга. Так, а яку це машину часу винайшов ваш тато?
Ну, я ж вам розповідала, що його машина часу дозволяла переміщуватися в часі на один день.
А живлення, акумулятори, мережа.
Та ні, машина заряджається від добрих справ. Щоб переміститися у часі на один день, треба здійснити 30 добрих вчинків.
А скільки часу минуло відтоді, як ваших батьків знеструмлено?
Тиждень.
24 кіловат-години, 168, фаза туди, фаза сюди. Є! Вам потрібно зробити 210 добрих справ. Слухай мою команду. Негайно доставити сюди машину часу.
Але машина зараз у дядечка, у нас вдома.
Послухай мене. Все залежить від всевидющого диспетчера. Тільки він знає, який рубильник і коли повернути, де перемкнути схеми, а де й закоротити.
Але чому цей ваш диспетчер такий жорстокий?
Навіть там трапляються накладки. Бюрократія, розумієш? Неправильно оформлені заявки, резолюції. Краще послухай, що я скажу. Головне, яка б не була бюрократія, та все ж нездійснених бажань не буває. Просто треба, ну дуже чогось захотіти. І заявку правильно оформити. Ось пригадую, якось в мене обмотка загорілась. Відчуваю, загину я зараз геройською смертю. Нагріваюся, вже майже плавлюся. І тут мене пронизала думка.
Ось зараз я згорю. А хто ж електроенергію подаватиме? Доки приїдуть електрики, доки все полагодять, як люди, які живуть у цьому домі, будуть читати, дивитись телевізор, білизну прасувати, продукти охолоджувати і все таке інше. Якщо я зараз здамся, а? Ні, я не маю права ламатися. Думаю я так і відчуваю, обмоточка вже не горить.
Це сила думки вас врятувала.
Та ні, певно, хтось телевізор вимкнув і навантаження впало. Але я дійсно хотів дуже. Що з тобою?
Заявку оформлюю.
Відставити. Спочатку машина добрих справ. Принесеш машину, я вам з братом спробую допомогти.
До побачення, електрополковнику.
Бувай, мала.
Кід, прокидайся, вставай. Пішли по машину добрих справ.
Лягай спати, Еммі. Завтра поговоримо.
Та ну тебе, сама піду, сама впораюсь.